Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами такі теми, як об'єкти захисту, види заходів протидії загрозам безпеки, переваги та недоліки різних видів заходів захисту. І ще розглянемо правові основи забезпечення безпеки інформаційних технологій. Ваше завдання – опрацювати додані презентації урока п'ять, урок шість і як результат опрацювання створити плакат, використовуючи інфографіку. Тема плакату – правила комп'ютерного етикету. А де створюєте цей плакат? Ви можете використати вам відомі онлайн-сервіси інформатики, любі. Ну, використовуємо, зрозуміло, безкоштовні, які там надають нам з вами шаблони, в яких ви можете і створювати інфографіку. Додаєте результат до завдання, але що хочу сказати, використовуйте, ну, вірніше, збережіть завдання в вигляді малюнку, тобто пі ен джі формат. Якщо в деяких сервісах, ну, буває, вибрали формат з прожого, а він платний, ну, або цей сервіс взагалі-то не дає змогу зберігати в форматі пі ен джі, а тільки якби дає змогу створювати, щоб ви попробували, то зробіть скріншот цього плакату, виріжіть його акуратно і додайте як малюнок і здайте. Ну, це на випадок, якщо такий сервіс виберете. Ну, давайте розглянемо по порядку те, що нам треба з вами розглянути. Ну, перша тема, якщо ми говорили, це об'єкти захисту, види заходів протидії загрозам безпеки і переваги та недоліки різних видів захисту. Ми з вами розглянемо, які є стратегії захисту інформації від загроз, що є об'єктами захисту, які заходи протидії загрозам безпеки і основні принципи побудови системи безпеки організації. Для захисту інформаційних систем створюються системи, або, як ще говорять, комплекси захисту інформатики. Система інформаційної безпеки має свою мету і задачі, і методи, і засоби діяльності, що узгоджуються за місцем і часом залежно від умов.
Інформаційна безпека автоматизованих систем залежить не тільки від комп'ютерів, але й від інфраструктури, що її підтримує, до якої можна віднести системи електро, водо, теплопостачання, кондиціонери, засоби комунікацій і, звичайно, обслуговуючий персонал. І найслабша ланка інформаційної безпеки вважається людина. Стратегії інформаційного захисту. Найважливішою особливістю загальної стратегії інформаційного захисту це є дослідження системи безпеки. Можна виділити два таких основних напрямка – це аналіз засобів захисту і визначення факту вторгнення. Розробку концепції захисту рекомендується проводити в три етапи. Це перший етап – визначення цінності об'єкту захисту інформації, другий – це аналіз потенційних дій зловмисників, і третій – це оцінка надійності встановлених засобів захисту інформації на об'єкту. На основі концепції безпеки інформації розробляється стратегія безпеки інформації та архітектура системи захисту інформації. А далі це вже політика безпеки інформації. Стратегії захисту. Ну, на перш, перше, наприклад, нікого не пускати. Ну, це повна ілюзія. Вона забезпечує найкращий захист, але перешкоджає використанню інформації або послуг від інших і передачі їх іншим користувачам. Це непрактично для всіх. Друге, це не пускати порушників. Це програми всередині цього захисту можуть бути легковірними, і це дозволяє зробити електронні цифрові підписи програм і міжмережеві екрани. Третє. Пропустити порушників, але перешкодити їм в заподіяній шкоді. Традиційним способом захисту служить динамічне програмне забезпечення типу Sandboxed, що створює в комп'ютері захищений простір Sandbox, в якому може виконуватися підозрілий код, і в типовому випадку використовує контроль доступу до ресурсів, щоб визначити, визначити порушення. І четверта стратегія – захопити порушників і переслідувати їх. Ну, це роблять аудит і силові структури. Є такі види заходи протидії загрозам безпеки. Це законодавчі заходи, їх називають правовими, адміністративні заходи, організаційні і інженерно-технічні заходи.
Правові заходи – це розробка норм, що встановлюють відповідальність за комп'ютерні злочини, захист авторських прав програмістів, удосконалювання карного і цивільного законодавства, а також судочинства. Охорона комп'ютерних систем, підбір персоналу, забезпечення того, щоб неперевірені особи не допускалися до інформації, що охороняється, виключення випадків ведення особливо важливих робіт тільки однією людиною, обладнання приміщень системою кодових замків, щоб в цю кімнату міг увійти тільки людина, яка знає код, що відкриває двері. Це все відноситься до організаційно-адміністративних заходів. Інженерно-технічні заходи – це захист від несанкційного доступу до комп'ютерної системи, програмні засоби боротьби з вірусами, резервне копіювання та архівування особливо важливих документів, забезпечення захисту від розкрадань і диверсій, оснащення приміщень системою охоронної сигналізації, установка систем захисту від збоїв в електроживленні, організація локальних обчислювальних мереж з можливістю перерозподілу ресурсів у разі виходу з ладу окремих ланок. До апаратних засобів відносять прилади, пристрої, пристосування та інші інженерні рішення, які використовуються в інтересах забезпечення безпеки. Засоби фізичного захисту – це засоби захисту кабельної системи, систем електроживлення, засоби архівації і так далі. Ну, сюди можна забезпечення безпеки приміщень, де встановлені сервери, з урахуванням вимог до надійності будівель, температури, вологості, наявності засобів пожежогасіння, заходи щодо обмеження фізичного доступу до комп'ютерних систем та мережевої інфраструктури сторонніх осіб, які можуть зупинити, перезавантажити і навіть перевстановити сервер, вкрасти жорсткі диски, встановити розвідувальну апаратуру і програмне забезпечення. Це засоби фізичного захисту. Програмні засоби – це спеціальні програми, програмні комплекси, системи захисту інформації в інформаційних системах різного призначення і засобах обробки даних. Ну, це антивірусні програми, системи розмежування повноважень, програмні засоби контролю доступу. Криптографічні засоби – це спеціальні математичні та алгоритмічні засоби захисту інформації, переданої по мережах зв'язку, збереженої та обробленої на комп'ютерах з використанням методів шифрування. Системи захисту інформації – це організована сукупність спеціальних установ, засобів, методів і заходів, що забезпечують захист інформації від внутрішніх і зовнішніх загроз. Система технічного захисту інформації – це сукупність організаційних структур, нормативно-правових документів та матеріально-технічної бази.
Система захисту інформації повинна задовольняти такі умови. По-перше, охоплювати весь технологічний комплекс інформаційної діяльності, бути різноманітною за використовуваними засобами, багаторівневою з ієрархічною послідовністю доступу, бути відкритою для зміни і доповнення заходів забезпечення безпеки інформації, бути нестандартною, різноманітною, вибираючи засоби захисту, не можна розраховувати на непоінформованість зловмисників щодо її можливостей, бути простою для технічного обслуговування і зручною для експлуатації користувачами, бути надійною, бути будь-які несправності технічних засобів є причиною появи неконтрольованих каналів витоку інформації. Бути комплексною, мати цілісність, що означає, що жодна її частина не може бути вилучена без втрат для всієї системи. Повинна бути чіткість визначення повноважень і прав користувачів на доступ до певних видів інформації, надання користувачу мінімальних повноважень, необхідних йому для використання дорученої роботи, зведення до мінімуму кількості спільних для декількох користувачів засобів захисту, облік випадків і спроб несанкціонованого доступу до конфіденційної інформації, забезпечення оцінювання ступеня конфіденційної інформації, забезпечення контролю цілісності засобів захисту і негайне реагування на вихід їх із ладу. Принципи побудови системи безпеки інформації – це безперервність захисту інформації, характеризується постійною готовністю системи захисту до відбиття загроз інформаційній безпеці в будь-який час. Активність, яка передбачає прогнозування дій зловмисника, розробку і реалізацію випереджуючих захисних заходів. Скритність, що виключає ознайомлення сторонніх осіб з засобами і технологією захисту інформації. Цілеспрямованість, яка передбачає зосередження зусиль щодо запобігання загроз найбільш цінної інформації. Комплексне використання різних способів і засобів захисту інформації, що дозволяє компенсувати недоліки одних перевагами інших. Мінімізація додаткових завдань і вимог до співробітників організації, викликаних заходами щодо захисту інформації. Надійність в роботі технічних засобів системи що виключає як нереагування на погрози інформаційної безпеки, так і помилкові реакції при їх відсутності. Обмежений контрольований доступ до елементів системи забезпечення інформаційної безпеки. Безперервність роботи системи в будь-яких умовах функціонування об'єкта захисту, в тому числі, наприклад, короткочасовому відключенні електроенергії. Адаптованість – це пристосуваність системи до змін навколишнього середовища. А для запобігання несанкціонованому доступу до даних, що зберігаються на комп'ютері, використовують облікові записи. Ну, це ми з вами знаємо. Для кожного диска, папки та файлу на П К можна встановлювати пароль, да? І причому права можуть бути різних для різних користувачів. Також використовуються біометричні системи авторизації та ідентифікації користувачів. Це системи розпізнавання мови, ідентифікація за відбитками пальців, за райдужною оболонкою ока. Захист даних в інтернеті. Є різні механізми проникнення з інтернету на локальний комп'ютер і в локальну мережу. Веб-сторінки, що завантажуються в браузер, можуть містити активні елементи, здатні виконувати деструктивні дії на локальному комп'ютері. Деякі веб-сервери розміщують на локальному комп'ютері текстові файли соки, використовуючи які можна отримати конфіденційну інформацію про користувача локального комп'ютера. Електронні листи або дописи в соціальних мережах можуть містити шкідливі посилання. За допомогою спеціальних програм можна отримати доступ до дисків і файлів локального комп'ютера тощо. Так, це ми переглянули з вами. І зараз іще переглянемо. Ну, це речі, які вам уже, як кажуть, більш знайомі, але ми теж тут з вами йдемо як узагальнення. Тому давайте розглянемо. Це правові норми. І ми дізнаємося, які розрізняють етичні та правові основи захисту даних, основні нормативно-правові документи України у сфері інформаційної безпеки, категорії порушників інформаційної безпеки.
Ну, у нас з вами види захисту є. Це морально-етичні засоби, що реалізуються у вигляді норм поведінки особи в інформаційному просторі, правові засоби, встановлюють правила користування інформацією та відповідальність користувачів за їх порушення, адміністративні, як ми кажемо, організаційні засоби, регламентують порядок взаємодії користувача з інформаційними системами, технічні засоби забезпечують захист від несанкціонованого доступу, пошкодження інформаційної системи. Програмні засоби забезпечують захист інформаційної системи від комп'ютерних вірусів, ідентифікацію користувачів тощо. Якщо говорити про інформаційну етику, взагалі-то етика – це філософське дослідження моралі і моральності. Якщо говорити про комп'ютерну етику, вона займається дослідженням поведінки людей, що використовують комп'ютер, на основі чого виробляються відповідні моральні приписи і своєрідні норми етики. Інформаційна етика розглядає проблеми власності, доступу безпеки і спільності інформації. Етичні норми здебільшого не є обов'язковими і не затверджені в законодавчому порядку, але їх невиконання часто приводить до падіння авторитету та престижу людини, групи осіб, організації або країни. Морально-етичні правила інформаційної безпеки – це використовуйте тільки ліцензоване програмне забезпечення, робіть посилання на використані ресурси, використовуйте антивірусні програми, створюйте надійні паролі під час реєстрації аккаунтів, не розголошуйте приватну інформацію стороннім особам, обмежуйте доступ сторонніх осіб до комп'ютера, не відкривайте листи і файли, отримані від незнайомих людей. Базові права. Поряд з загальнолюдськими етичними нормами є такі базові права, як загальнодоступність, що гарантує право на комунікацію і передбачає доступність державних інформаційних ресурсів. Таємниця приватного життя – це дотримання конфіденційності довірених даних. Недоторканність приватної власності – це основа майнового порядку дотримання права власності на дані і норми авторського права. Правові засоби захисту встановлюють правила користування інформацією та відповідальність користувачів за їх порушення. Це чинні закони, укази та інші нормативні акти, які регламентують правила користування інформацією і відповідальність за їх порушення, захищають авторські права програмістів та регулюють інші питання використання інформаційних технологій.
Правовий захист інформації передбачає наявність прав на інформацію, це сертифікацію, ліцензування та патентування, реалізацію прав, це захист інтелектуальної власності, захист авторських прав і контроль за процедурами реалізації прав, це систему адміністративного, програмного, фізико-технічного захисту інформації. Фактично, сфера безпеки інформації – це не захист інформації, а захист прав власності на неї. Ну, в країні в нас захист інформації забезпечує низкою законів. Це є закон про інформацію, про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, про державну таємницю, про захист персональних даних, про авторське право, суміжні права. Є постанова Кабінету міністрів про затвердження правил забезпечення захисту інформації в інформаційних, телекомунікаційних та інформаційно-телекомунікаційних системах. Незаконне втручання в роботу комп'ютерів і мереж, а також розповсюдження вірусів тягне за собою кримінальну відповідальність. Це стаття триста шістдесят перша Кримінального кодексу України. Ну і закон України про доступ публічної інформації включає в себе, що таке публічна інформація, що таке суб'єкти владних повноважень, що публічна інформація відкрита, крім випадків, встановлених законів, інформація з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна, службова. Захисту, ну, в цих вище згаданих правилах вказується, зокрема, що захисту в системі підлягає відкрита інформація, яка належить до державних інформаційних ресурсів, конфіденційна інформація, яка перебуває у володінні розпорядниками інформації, службова інформація, інформація, яка становить державну або іншу передбачену законом таємницю, і інформація, вимога щодо захисту якої встановлено законом. Закон України про захист персональних даних. Ну, що таке персональні дані? Це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Об'єктами захисту є персональні дані, які обробляються в базах персональних даних. Передбачено укладення згоди на обробку персональних даних. Ну і ось ви, я думаю, надаєте, коли там, от, наприклад, навіть для видачі вам атестату ви повинні, як кажуть, надати право вірніше, згоду підписати на обробку персональних даних. В Україні створено, по-перше, Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації. Це державний орган спеціального призначення, який опікується питаннями забезпечення формування і реалізації державної політики у сферах захисту державних інформаційно-телекомунікаційних систем, криптографічного і технічного захисту інформації, використання і захисту державних електронних інформаційних ресурсів. І Кіберполіція України – це реалізація державної політики в сфері протидії кіберзлочинності, завчасне інформування населення про появу нових кіберзлочинів, впровадження програмних засобів для системи кіберінцидентів, реагування на запити зарубіжних партнерів, які будуть надходити по каналам національної цілодобової мережі контактних пунктів. Кіберзлочини – це копіювання комп'ютерної інформації, знищення комп'ютерної інформації, модифікація комп'ютерної інформації і блокування комп'ютерної інформації. Ну, є в нас класифікація порушників – це хакери, особливий тип комп'ютерних спеціалістів, ми вже про них говорили. Є ще, ну, таке узагальнююча назва людей, які зламують комп'ютерні системи і одержують неправомірний доступ до ресурсів. Ну, є категорії порушників, є такі, як кажуть, шукачі пригод, ідейні хакери, хакери-професіонали, ненадійні, це неблагополучні співробітники просто. Хакери, ну ще говорять хекери, це узагальнююча назва людей, які зламують комп'ютерні системи. Професійні зламувачі, їх ще називають кракерами або крекери, не плутати з печивом, які є серйозними порушниками безпеки, оскільки не мають жодних моральних обмежень. Ну, прочитайте, що є ще е, криміногенна група, це пірати, професіонали найвищого гатунку, які спеціалізуються на крадіжках текстів нових комерційних програмних продуктів, технологічних ноу-хау тощо. Це пірати. Ну і ви можете, є шкідники, так називаємо вандали, намагаються реалізувати у кіберпросторі свої патологічні схильності. Вони заражають його вірусами частково або повністю і руйнують комп'ютерні системи. Найчастіше вони завдають шкоди без якої-небудь вигоди для себе, ну, крім морального задоволення. Часто це є там мотив помсти, іноді шкідника надихає масштаб руйнівних наслідків, значно більших за можливості позитивних успіхів.
Є експериментатори, піонери їх ще називають. Найчастіше це молоді люди, які під час освоєння інструментальних та інформаційних ресурсів мережі і власного бачення комп'ютера вчаться на власних помилках як не можна. Ну, це група дітей, підлітків. Так, ну, ми розглянули те, чого ми хотіли розглянути з вами. Завдання вам взагалі-то зрозуміле, тому я думаю, що в всьому ви розберетесь, тим паче, що ми це вже з вами проходили, але ось такі поняття, узагальнюючі визначення, це для вас деякою мірою є нове. Тому, будь ласка, бажаю успіхів, ще раз перегляньте ці презентації, дайте, зробіть плакати, правила комп'ютерного етикету. Ну, з плакатів ж ви ж зрозуміли, це інфографіка, повинні бути малюнки і не тільки текст. Малюнки повинні підібрані бути згідно тексту. Все, бажаю успіхів, чекаю на результати, бережіть себе. До побачення.